Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу розказати вам про редиску, про насіння редиски, яку я буду сіяти у цьому році, двадцять четвертому. Багато редиски я пробувала сіяти і нічого такого гарного я не мала, можна сказати так. І ось уже другий рік я сію редиску, яка називається Селеста еф один. Ось подивіться, така редиска, дуже гарний гібрид цієї редиски. Я її сіяла два, два рази за літо я сіяла, навесні сіяла і влітку вже після того, як вибрала цибулю, там посіяла на тій грядоці. Ви знаєте, прекрасна редиска. По-перше, ну, це гібрид. Я завжди думала, редиска це якщо там білим кінчиком, то вона смачна. І брала різні сорти, ну ви знаєте, там і сора, і редиска вісімнадцять днів, і різні, не буду перелічувати вам. Але ось ця редиска, я її сіла, правда, під маркер. У мене було, у мене є відео на каналі, я показувала вам, як і у мене є маркер, і як я розкладала на зернятка редиски. Вона виростає, дуже швидко зійшла. Далі ця редиска, вона така, знаєте, дуже мало листочків і великий плід. Швидко дуже росте. Це ранній універсальний гібрид редиски. Він дуже ранній, ну, принаймні, наскільки я читала і знайомилася із інформацією саме про редиски гібриди, то от на нашій території рекомендують сіяти Селесту еф один. Великі такі плоди виростають швидко, вони виростають, смачні, всередині, навіть якщо вони і, ну, наприклад, переростає плід уже великий, то всередині нема отієї, знаєте, пустоти, отої такої, наче вона, ну, не смачно такого білого. Вона, ця редиска у мене майже от мошкою не б'ється, тобто листочки мошка не б'є. Ну, звичайно, це не кожного року таке буває. Буває таке, що і б'є, то треба попіл я зверху трусила, нічим я її не обробляла. І, до речі, перше, що допомогло попіл, тому що на тих сортах, які я раніше сіяла, нічого той попіл не допомагав. Тепер іще хочу сказати, що перший посів у мене редиски був у теплиці.
Сіяла я Селеста еф один, і другий сорт мені дуже сподобався, теж уже жовтий місяць був, я посіяла в кінці, в кінці серпня, і це сорт Джолі. Я, в мене зараз немає його, цього сорту вам показати, саме пакетик, тому що в мене вдома, я зараз тимчасово проживаю в Києві, і оце в Епіцентрі я купила два пакетики ось цього професійне насіння марка Селеста Топ. Джолі теж гарна, теж вона, її можна сіяти два рази, і в мене на каналі є відео, я показувала, кому цікаво, знайдіть. Структура всередині така, ну, як можна сказати, внутрішня оця плотна, вона така не, не така, як ото каша, і порожнистості ніяких не буває, і не, не було принаймні у мене, нічим я її не підгодовувала, просто посіяла звичайну землю, що, що мене дуже це порадувало. Далі ще одне, що вся редиска, вона не, ну, не вимивається. Тобто, то буває, миєш редиску і така береться те червоненьке, але ні, вона така яскрава і цей колір залишається. Ну, нам подобається, не тверда, багато плюсів, мінусів принаймні я у цій редисці не знайшла. Це, бо раніше багато купувала, багато-багато, бо ми любимо редиску, першу редиску. Її, до речі, можна сіяти уже у зараз, у цей лютому місяці, у кого більш-менш така гарна тепличка, то її можна посіяти, але бажано сіяти ріденько. Ну, кожну редиску, звичайно, всяку можна, треба сіяти ріденько, але я сіяла, проміжок робила десь сантиметрів п'ять, маркером ділила, і потім сіяла. І ви знаєте, редиска, ну, порадувала. Тому я рекомендую, до речі, хочу сказати, що у Епіцентрі зустріла жіночку із Житомирщини. Вона теж стояла біля стенду, і вона теж, дивлюсь, тягнеться за двома пакетиками оцієї редиски Селеста еф один. Я її запитала, кажу, як вона вам? Вона каже, дуже гарна, теж дуже гарно росте. Тому на Житомирщині вона теж росте. Ну, я думаю, на Київщині, не знаю, нічого не скажу про південь, багато дуже гібридів є. Але ось оця Селеста еф один подобається. Тому, хто любить редиску, можете не сумніватися, посійте хоча б один пакет. Ось я, наприклад, купила професійне насіння і тут два грами. Ну, тут її багато. От я чую, що її дуже-дуже багато цього тут насіння, тому тут його можна і одного пакетика. Але я взяла на всякий випадок два, до двадцять сьомого року придатний використати, тому буду сіяти. Ось я вам коротко розказала Рекомендую вам ось таку редисочку. Тоді ви будете з урожаєм. Гарних вам врожаїв, гарного настрою, гарної погоди, перемоги нам усім і здоров'ячка. До побачення!